Я бажаю, щоб ви зосередилися на Христовому Воскресінні і подивилися, що не смерть і не страждання має останнє слово, що Христос, пройшовши теж через страждання, Він тепер дуже може нам допомогти, щоб ми побачили цю силу, яку від Нього можемо черпати, що Він, як і диявол, як і смерть, як і страждання переміг, воскресаючи. Взагалі воскресший Христос живе тепер посеред нас. І я бажаю того, щоб ви Його досвідчили, ми Його досвідчили, щоб в кожній християнській спільноті, особливо, які святкують тепер Христове Воскресіння, дуже сильно переживався Христос з Його силою, з Його світлом, дав нам цю силу, світло і надію, і щоб через нас це світло теж доторкало всіх тих людей, які вже опускають руки. І нехай в цьому році свято Христове Воскресіння стане для нас джерелом сили і джерелом світла, щоб ми невпинно і невтомно крокували кожний день далі, не боячись майбутнього і не боячись жодних загроз і страждань, які, можливо, ще нас чекають. Христос Воскрес!